Привіт-привіт! Сьогодні будемо робити в Майнкрафті об'ємний такий об'єкт вареники. Колись до мене на урок прийшов учень, який не поснідав. <laughs> І каже, давайте робити. І все, що він не пропонує, все якраз це їжа. І ми придумали робити вареники. От, тому ми сьогодні саме його ідею з моєю реалізацією зробимо у вигляді нашого уроку. Так, створимо новий проєкт. Так, назвемо його «Вареники». Так, до речі, коли ми робили ось так код при запуску, він казав, мені тут краще написати ням-ням чи ням-ням-ням. <laughs> Кажу, будь ласка, поїж перед тим, як приходить на заняття. От. То, ну, хай буде вже ням. Ось, щоб підтримати ту традицію. Так, і дивіться, ми будемо робити у вигляді кіл, тобто ми зробимо як е, таке от тістечко, а всередині нього ми зробимо начинку. Е, можуть бути будь-чим вареники, з чим ви придумаєте, так воно і буде. Так, відкриємо в додаткових фігури. У фігурах ми оберемо коло. Так, е, таке, щоб світленьке тісто було, е, ну, швидше за все, ну, або оце ось таке, або, може, гладкого піщаника. От, тобто, може, ще якісь у вас є версії, пошукайте, подивіться, як вам буде більш схоже до кольору вареника. Так, координати. Це будуть один, два, два. До речі, він захотів чомусь ще і е, літаючий вареник, тому <laughs> трошки може бути з польотом. Добренько. Далі радіус п'ять залишаємо, орієнтація Х залишаємо, замінити. Так, дублюємо ще одненьке таке саме тісто з координатами вже чотири, два, два. Так, добре. Тепер дублюємо трошечки інше тістечко. Так, трошки е, ніби, е, знаєте, коли прикрасиш вареничок, він так трошечки е, потім в якихось місцях віддає тінню. Тому зараз буде такі трошечки тінь, тому я візьму, мабуть, гриба або біла кераміка. Біла кераміка, можливо, підійде. З координатами три, два, два, радіусом шість. Так. Те саме дублюємо.
І буде з координатами два, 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 з радіусом шість. А тепер ми зробимо з вами начинку. Так, дублюємо. Так, сама начинка буде у мене із, із що такого цікавого? О, хай мене буде медова начинка. Вона, правда, в реальності неможлива. Ну, я, в принципі, куштувала солодкого тільки з халвою. Ну, медова, так хай буде, спробуємо, може, цікаво. три, два, два, радіус п'ять, її не має бути видно. Так. І дублюємо ще раз коло. Буде два, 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 радіус п'ять. Добренько. І трошки а, приберемо місцевість, да, витримо е, непотрібну частинку, е, де, де, щоб вареничок буде, він буде ж, виходить, з кола робитися, значить, нам треба тільки половинка цього кола, тому ми низ, е, звідки буде виходити коло, зараз зробимо, замаскуємо травичкою. Тобто я візьму вже салатові блоки, заповнити блоками трави. Координати, які будуть це е, приховувати, мінус п'ять, мінус один, мінус п'ять, до п'ять, мінус три, п'ять. Е, дублюємо. Е, далі, дивіться, ми візьмемо повітря. Е, повітря витре ту частинку кола, яка нам не потрібна для вареника. Так, це буде мінус сім, один, мінус сім, до сім, нуль, сім. Так, і дублюємо ще раз. І тепер треба з того матеріалу, яке було тісто. Тісто в мене було гладкого піщанику. Це заліпити нижню частиночку. два, два, щоб начинки не було видно. Мінус три до три, два, сім. Так, і зверху ще в певних місцях будуть розміщено ще ось ці блоки також з тістечка. Типу, знаєте, як закручений такий вареничок. Я люблю, коли люблять вареники, то такі їх прикрасити. Так, беремо блоки, розмістить. І ось ще два такі гладких блоки піщаника розмістимо, як тісто. три, вісім, три. Дублюємо. два, п'ять, мінус два. Так, наче все. Зараз тестуємо, дивимось.
Ай, це ж, якщо я взяла блок трави, а у мене пісок. Зараз я під місцевість підлаштую секундочку. Ось тут мені треба замінити не на траву, а на пісок. Все, тепер мало вийти. Так, це в мене ням. Треба трошечки почекати. Ага, витерлось, все, літаючий вареник. Ось, і тут оцей, бачите, наче візеруночок, тут з тінню, такий от прикрашений. Але коли ми розіб'ємо тісто, то побачимо всередині начинку медову. Ось. Тому можна запускати, тільки е, треба запускати, стоячи на землі. Ось. Все, коли, бачите, знизу стає чистенько, все ок. Ось такі варенички у Майнкрафті. До наступних зустрічей!